І так, друзі, всім привіт. Кому, значить, цікава тема ручного інструменту вообще, і, значить, хто дивиться мій канал, кому цікава тема інструменту Einhell фірми. Значить, такий буде коротеньке відео, значить, по новинкам. Значить, я деколи стежу, ну, бачили, да, що в мене там на хазяйстві багато є інструменту цієї фірми, особливо акумуляторного. І інколи перед тим, як щось купити, я стежу за новинками, які виходять вообще в Німеччині. Так як там їх основний офіс, і вони там, ну, вообще в Європі впроваджують свої новинки, які до нас в Україну надходять потім через кілька місяців на ринок. Але, на жаль, ці новинки надходять не всі. Ось. І сьогодні хочу показати таке відео зробити по майбутнім надходженням, які мають бути до нас на ринок. Значить, це бездротові енергетичні станції, скажімо так, інвертори такі. Значить, ось, значить, сайт Einhell Німеччина, основний їхній сайт офіційний. І в категорії аксесуари для акумуляторів. Ось, значить, є тут у нас зарядні станції, пристрої і є аксесуари для акумуляторів. Ось що на даний момент тут є в цій категорії. Значить, бачимо, навіть тут є сонячна панель, якої в нас в Україні немає. Зарядка USB. Ну, в принципі, воно нам і не потрібно, ми будемо заряджати від телефонів, зрозуміло. Значить, є такий захист навіть для акумуляторів, якийсь він там силіконовий, я ще не дивився. <clears throat> Але нас цікавить, а, є новенька, теж вон якась, в мене отака є, значить, перехідник з акумулятора на USB, тут є ще якийсь новіший, але ми сьогодні будемо говорити про бездротові енергетичні станції. Так як ми заходимо зараз знов в такий період відключення світла і так далі, і ця тема нам буде цікава. Ну, мені, по крайній, ну, вкрай мені цікаво, наприклад. Ось, значить, в описі відео я скину посилання на відео на офіційний канал, на рекламу про цю енергетичну станцію. Не буду його тут вмикати в своєму відео. Ось, і бачимо, що енергетичні станції в них представлені будуть в двох варіантах. Тобто вже є. Ці енергетичні станції вже продаються на ринках Європи. Якщо подивитись по сайтам там Італії, Іспанії і так далі, Німеччина, ось вони є в продажі. Тобто їх і два варіанти. Ми бачимо тут з індексом C і без індексу C.
Ця буде коштувати майже 90 євро, ця буде майже 140 євро коштувати. Значить, подивимось, що це таке, які в них, в принципі, відмінності. Значить, ця коштує 90 євро, ця коштує 140 євро. Значить, відмінності в них, друзі, будуть лише в можливості. Бачимо, да, отут заглушений такий сектор. Тут він є, цей сектор. Тут в цьому секторі буде можливість заряджання цієї станції від Type-C. А, стоп. Вот цей сектор. Да, ось цей сектор в районі акумулятора. Вот він. Значить, тут у них буде можливість, значить, зарядки від Type-C шнура за допомогою там зарядки від телефона. І тобто можна буде від цієї енергетичної станції заряджати цей акумулятор 18 вольтовий. І буде можливість підключення роз'єму автомобільного 12 вольтового. Значить, в цій версії за 90 євро таких можливостей не буде. Вона, я так розумію, буде працювати лише з акумулятора, віддавати енергію. А ця буде мати можливість зарядки акумулятора за допомогою роз'єму Type-C. Ось так. Значить, і, ну, мене, наприклад, та станція за 90 євро, ну, не цікавить. Ця більш така, друзі, буде прикольніша. Тут можна нам від <clears throat> зарядки телефону заряджати наш акумулятор 18 вольтовий. Значить, по самій цій енергетичній станції бачимо, тут буде LED-індикатор, який показувати буде нам зарядку акумулятора. Будуть роз'єми маленькі USB-A, USB Type-C на видачу електроенергії. Значить, буде розетка, що цікаво, що прикольно, 230 вольт з потужністю 150 Вт, що буде забезпечувати там можливість підключення там холодильника, телевізора, ноутбука там і так далі. Порт 12 вольтовий до 120 Вт. Значить, і ось, значить, зарядна функція з допомогою USB Type-C порта. Що дуже, друзі, прикольна, значить, штука. Значить, це скрін з рекламки, подивитись там. Значить, на цій зарядній станції є от тут зверху LED-ліхтар. Так. А, ну, пише, що за допомогою цієї зарядної станції можна обійтись без зарядки.
І, в принципі, тут, значить, все зрозуміло. Ось цей ліхтарик. Значить, кому цікаво подивитись відео. Ось. Хочу ще що показати. По характеристикам можемо пробігтись. Значить, на українських офіційних сайтах наших ще немає такого гаджета на даний момент, тому я їх хотів показати це відео. Але я знайшов, друзі, його на білоруському сайті. Не знаю, що це тут за офіційний дилер, тут навіть маркування неправильно написано. Цей пристрій називається TE-ES, а тут пише EES. Значить, зараз ми просто подивимося тут, що вони пишуть в характеристиках. Значить, один акумулятор 18 вольт, компактний, роз'єм 230 вольт. Значить, зарядка, ну, кацапська мова тут одним словом. Значить, опис, характеристики. Ось, друзі, в нас, значить, вага в упаковці 880 грам. Пише, що зарядний пристрій є в комплекті. Кількість акумуляторів немає. Значить, ну і що білоруси, значить, білоруси як білоруси, вони завжди, значить, тут щось колотять. Значить, в корзині вони купити це, друзі, не можуть. От їм пише під заказ, срок 14-30 днів. Ну, зрозуміло, вони там вирішать питання по кордону і будуть собі там передавати. Значить, я пробував купити цю станцію в Європі. Доставки в Україну, друзі, немає. Значить, в принципі, я ще почекаю, але думаю, десь через тиждень напишу на офіційний сайт, чи є можливість, або може і навіть сьогодні, чи буде можливість замовити з Німеччини цю зарядну станцію. Значить, і ще хочу на що звернути увагу, друзі, коротше, що оцей індекс, да, 18, ну, понятно, у нас 18 вольт, 150 це максимальна потужність видачі розеток 150 Вт. 1, оцей індекс 1. Це означає, що у нас сюди буде встановлюватися один акумулятор.
Я думаю, друзі, що якщо вони цей вже індекс тут поставили, то скоро має бути на ринку ще моделька з двома або з чотирма акумуляторами. І ми розуміємо, що це нам вже підвищить потужність видачу розеток. Я думаю, що власники акумуляторів Einhell, ну, скоро зможемо забезпечити себе, наприклад, там, на 800 Вт чи на 600 Вт потужною розеточкою. Так що, друзі, кому цікава ця тема, пишіть коментарі, значить, друзі, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі. Ось так.